Відбувся відбір дві тисячі дванадцятого, дев'ятого та п'ятнадцятого року. Приїхали діти з різних куточків України, приблизно триста чоловік.
Ми викликаємо. Кажемо, можна. Це означає, що ми готові.
Дуже класна інфраструктура тут. Я думаю, найкраща академія в Україні. Настрій бойовий, як я сказав. Мене мотивує моя мрія. Хочу стати професійним футболістом і хочу почати свою кар'єру тут.
Все дуже добре, організація дуже попіклувалася до цього відбору та найвищий рівень в Україні. Настрій добрий, ну, переживаю, тому що це великий стрес, дуже багато гарних хлопців, яких я десь побачив, навіть подружився, та ну, всі дуже добрі та гарно грають.
Дуже класна команда, гарна інфраструктура, також команда, яка минулого року чуть не потрапила в Лігу конференцій, тому нормальна львівська команда, топова. Дуже все розвинуто і тут є все для того, щоб ставати кращим. Моя мрія просто грати в футбол. Бажаю їм успіху і надіюся, що ну, пройдуть тільки сильніші.
Коли людина здається, вона втрачає своє майбутнє. Отож, помиляйтеся, тренуйтеся і вчіться на помилках.
Мені подобається Академія «Руху» тим, що тут дуже дружні є в команді люди. Мені подобається їхня вся команда в, в У П Л. І я хочу потрапити туди, тому що я хочу до, добитися більше досвіду. Моя футбольна мрія, щоб мене всі знали і е, я був гарним футболістом.
Це моя улюблена команда. Я був, ну, на декіль... на одному матчі.
І мені подобається взагалі, що в них є академія і гарна робота з дітьми. Мені тут подобається саме ця робота з дітьми і дружність у команді. Е, найважливіше в футболі — це тренуватися, любити футбол і, ну, так як усюди. Тренуватися і не опускати руки, коли ти програєш.
Тут е, дуже класні тренери та м, е, дуже класні поля. Е, Я бачив ем, е, дуже багато е, ф- різних футболок е, футболістів, і, в бу- і м, я би хотів, щоб е, в будущем ем, моя футболка теж була ем, на стіні.
Це найкраща академія. Я довго мріяв про те, щоб на ній жити, грати. Я дуже сподіваюся, що я буду грати за основну команду «Руху».
Тут дуже сильні гравці і команда дружня. З основної команди «Руху» мені подобається Віталій Роман. Я хочу стати таким, як він.
Це фантастична академія, я її бачив в Тіктоці, я завжди мріяв тут бути. Футбольне поле велике, тренери дуже добрі, все подобається. Моя футбольна мрія – стати футболістом і побувати на Сантьяго Бернабеу. Мене мотивують батьки мої, родичі, всі, хто близькі коло мене.
Ми приїхали з міста Тернополя з підтримою сина. Він приїхав дві тисячі дев'ятого року народження, приїхав попробувати свої сили. Ми приїхали сюди заздалегідь, мали можливість пройтись, переглянути. Приїхали, тому що тут одна з кращих академій в нашій країні.
Приїхала з сином Петром від дві тисячі дев'ятого року. Він мріє грати в академії «Рух». Це йому дуже подобається. Це сильна команда, ну, гарні перспективи. Він мріє стати професійним футболістом. Я дуже на те надіюся, його підтримка – це дуже важливо. Я в нього вірю.
Грає син, хоче пройти конкурс. Зацікавила його ця академія. Цікавиться, подобається йому це молодіжні команди, як вони грають, як, як заняття проводяться. Багато відео бачив. Його підтримує ще двоюрідний брат Сергій.
Передаю Богдану, щоб він перший, другий, третій тур пройшов і щоб він тут жив, і щоб він став відомим футболістом. Мені, як то би так сказати, одинадцять, і я тридцять першого травня теж йду на рух. Це мене взагалі мій брат Богдан підсадив на той рух, а потім подивився якось так цікаво, ого. І сам анкету записав, і то, і тепер що? Красуюся, дуже здивований, що такі є місця в Україні. Будемо надіятися, щоб я прийшов, бо той хлопчик Він теж надіється, хоче теж анкету записати. Я перший раз мені сподобалось, що тут харчування п'ятиразове. Мені сподобалось, що тут е, кімнати є, що тут по чотири живуть, що тут типу, грати в футбол, йти до школи може там. Мені все тут сподобалось. Я дуже хочу, щоб я і мій Богдан потрапили сюди.
Бажаю, щоб він пройшов відбір і в цілому да, подальшому став професійним футболістом.
Ретельно відбирали, тобто ми слідкували за, дивилися на сайт самий, на наповненість, він вивчали детально сайт, і ну, найперше подобається оця медійність, і мобільність, і прозорість. Тобто ми бачимо, наскільки воно все відбувається з висвітленням всіх подій, які проходять, ну і це дає можливість дітям побачити, як їхні однолітки, на якому рівні вони займаються, чи мають можливість займатися. Ну і це якимось чином дозволяє їм отримати, зрозуміти, що для цього, щоб потрапити сюди, варто докладати зусиль.
Дивимося по віковим категоріям. То якщо брати там більш молодші вікові категорії, то в цілому ми дивимося на їхню техніку, як діти працюють з м'ячем, ну і, звичайно, швидкість. Тобто у нас акцент це тридцять метрів, ми повинні подивитися, як дитина пробігає. Якщо брати вже більш дорослих, то там якраз вже інтелект футбольний, ну і також вже більш, більш дивимося на швидкісні якості, що як дитина біжить.
Особливо було цікаво грати один на один, бо так то в моїй місцевості не було таких, з ким би так пограти. І футбол п'ять на п'ять був теж дуже цікавий. Це мій брат двоюрідний Сергій. Теж дуже хоче попасти в академію руху, і ну, він, я вважаю, гарно грає, щоб і він здатен попасти в академію. Хотіли би двоє попасти в академію і разом навчатися, щоб, по-перше, підтримка, по-друге, так набагато якось тепліше, коли є рідна людина під боком.
Другий етап відбору вже діти, які там пройшли вже дванадцятий, дев'ятий, чотирнадцятий рік, ну і також це сьогодні п'ятнадцятий, подзвонять батькам, яких тренерський склад, селекційна служба вирішили виділити і провести на другий етап. Дзвонять батькам, батьки дізнаються дату, коли їм треба приїхати, їх чекає до тижня там чотири-п'ять днів мікроциклу. Вони тренуються в групі своєї з тренером і там далі вже, вже приймаємо рішення, хто далі.
Також наступного тижня у нас будуть відбори дві тисячі десятого, дві тисячі тринадцятого року, дві тисячі одинадцятого року народження, тому всіх запрошуємо до нашої академії, сучасної академії, яка розвиває талантів. Умови для розвитку тут є одні з найкращих в Україні, то приїжджайте, спробуйте свої сили в нашій академії «Рух».
Таланти. Це наше завдання тренерського складу і селекційних служб побачити талант і, і прочитати його перспективу на майбутнє. Отут в основному, тому що діти дуже міняються, розумієте? Там молодші вікові групи одне, середні друге, старші третє, а от ми дивимося наперед, хто підійде під першу команду в дорослий професійний футбол. Оце наша головна задача. І ще друге завдання – це готувати збірні України.